Пішов ти і собі поїхали далі, це за відношення до правоохоронних органів.
От я в своїй машині можу говорити як захочу, ви поняли чи ні?
Нормально? Ви, ви ще маєте повагу самі до себе, а не до когось.
Я маю повагу до себе.
Ну, я...
А яка причина зупинки має? Можна?
Перевірка е, військово-облікових документів.
Це де таке пише?
В статті тридцять другій Закону України про... Скажіть, будь ласка.
Я виїхав зі своєї смуги вліво.
Ні, ви виїхали е, з е, крайньої правої в крайню ліву зразу.
Так.
Ну, а ви виїхали з крайньої лівої зразу в крайню праву.
Виїзду.
Це нормально?
Вікно викрикнув чи що?
Це нормально?
Це я вам через вікно викрикнув чи що, блядь?
Це нормально поясніть. Ну, ви їдете за кордон, ви б собі так за кордоном е, дозволили до е, поліцейського сказати.
Поліцейські за кордоном не дозволяють собі так нелегально працювати.
А ви не, не вчився п'ять років для того, щоб е, працювати в органах.
Ага, так, так.
Розумієте таке?
Нелегально ви зараз робите, що взагалі мене зупиняєте. Поняли? По тридцять другій статті, тридцять друга стаття не передбачає зупинку транспортного засобу. Розумієте? Ви маєте, як патрульна поліція, основуватись на тридцять п'яту статтю.
Я не така людина, щоб я десь е, хотів сваритися.
А.
Але це з вашої сторони непорядно.
Ясно. Щасливої дороги. Коротше, нема там ніякого відео. Все розуміли, цей поліцейський ще мені отак факт тикнув, коли розвернулась машина, вони розвернулись і їхали назад, типу, на, на пост. І ще мені отак факт тикнув, <laughs> коротше, ну було через лобове. Боже, які це позор, а не поліція. Що це за, коротше, раки, ні? Позорище, просто позорище, а не поліція. Це, я думаю, старий гаїшник переобутий в нового поліцейського, бо так молоді поліцейські так не говорять. Він, щоб ви поняли, підійшов зі словами до мене, що ти мене нахуй послав, каже. А я ж не посилав, ну, то я сидів в машині з закритими вікнами. Як він то почув, чи він по моїх губах то прочитав, я так і не поняв. Каже до мене, що ти мене нахуй послав, як підійшов. Отака тема. Камера, до речі, у них була виключена вдвох. Будьте обережні, знімайте все на відос.